Хто хрестив Київську Русь? Колись у школі нас вчили, що це зробив Володимир Великий у 988 році. Але є тут певні неточності у цьому твердженні. Якщо досліджувати серйозні історичні документи, то виходить, що майже всі красиві історії або перебільшені, або неповні. І з цією та ж проблема. Бо насправді ні, не Володимир був перший, хто хрестив Русь. І це досить відомий факт. Християнство тут було задовго до нього. Воно було ще за Аскольда у 9 столітті. Воно тут було ще за княгині Ольги. Вона ще до Володимира стала християнкою. До нього вже стояли церкви, і християни були, і молитви звучали. До речі, цікавий факт. Візантійці, звідки, як вважається, християнство по суті до нас прийшло, про це хрещення Русі мовчать. Уявіть собі, така подія, а в їхніх документах жодного слова про неї. То що ж зробив Володимир? Хіба та історія про вибір релігії, про насильне хрещення, про Перуна, який плив по Дніпру, це все неправда? Частково правда. Володимир зробив прийняття християнства масштабним. Він зробив це помпезно, державним указом фактично, тому й лишився в історії як той, хто хрестив Русь. Хоча, як я вже сказав, він не починав, він закріпив. А пам'ятаєте ту легенду, як Володимир вибирав релігію? Ніби як приходили до нього мусульмани, католики, юдеї, і він так, знаєте, з розумним виглядом сидить і слухає. Скоріше за все, це було придумано пізніше, для того, щоб красиво і поетично виглядало, щоб показати, дивіться, ми ж не сліпо віру прийняли, ми обрали найкраще. Політично, дипломатично, красиво оформлено. Та все ж, все свідчить про те, що Володимир вже добре знав ці релігії і знав християнство. І знав його, до речі, таким, яким воно не було у Візантії. Наприклад, як свідчить історія, на той час вже були закріплені церковні правила про хрещення кропленням. Але ми знаємо, що Володимир хрестився, як і його піддані, повним зануренням у воду, так як вчить Біблія, а не церковні традиції. Та й те, як він вчинив з Перуном, свідчить про те, що він чудово знав, як Слово Боже ставиться до ідолів. Тож, швидше за все, тоді вже біблійні істини ширилися на нашій території, ще й набагато чистіші, без домішок традицій, які нам потім нав'язали з Візантії. Які зміни це принесло для Київської Русі України? І чи насправді повірив сам Володимир, чи це було просто політичне рішення? До хрещення Володимир – це жорстокий язичник, який має гареми, поклоняється ідолам. На території Русі на той час відбувалися навіть людські жертвоприношення.
А після хрещення Володимир будує церкви, годує бідних, милує засуджених, скасовує смертну кару, відкриває школи, жертвоприношення зупиняються, звичайно ж. Так, ми не можемо знати, що відбувалося в серці Володимира, але я не думаю, що це був тільки розрахунок. Хоч і розрахунок теж був. Але християнство, навіть якщо воно прийшло й не добровільним шляхом, що, до речі, я не виправдовую, все ж якісно змінило і Володимира, і людей, які жили у Київській Русі. Так, зміни відбувалися не одразу, люди не ставали ідеальними, але позитивний вплив однозначно був, і не тільки у релігії. Чи варто таким чином сьогодні нав'язувати якусь релігію? Навряд чи. Але інформувати про неї варто. Кожен з нас сьогодні має повний доступ до інформації про кожну релігію і конфесію. Кожен з нас сьогодні має доступ до Слова Божого, Біблії, завдяки якій можливо визначити, яка з цих церков є справді Божою. Головне підходити до цього рішення без усіляких розрахунків, а щиро і з молитвою, а ще з Біблією в руках. І нехай цей вибір якісно змінює ваше життя, бо християнство по-іншому не діє. Або воно щире, або воно не християнство.